Слава Ісусу Христу! Ще зайшли тут до чоловіка. Є файні коні, зараз розкажемо, що, що куди це є, що це відки. Звати вас як?
Дятел Степан.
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 Зайшов до Степана. Є такий у Степана жеребець. Так, ти коли ми балакаємо, то ти не пасеш, слухаєш. А коли фотозйомка, він пасти зачав. Шш, вішта. Ланцу взяв поза ноги. Отакий є жеребець. То йому є два роки минуло.
Три.
Три?
Три.
Чекайте.
Три роки в травні.
Три було у травні, так? А ну так, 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 так. Три роки у травні, бо потім парувалися кобили героєм,
Так, так.
то цей, то він був. Так, так. Е, це є жеребець, походить по жеребцю Новоолександрійцю. Е, у Березові був у Михайла Пушкіна. <clears throat> Цей у Михайла, у Романа.
Романа.
У Романа Пушкіна був жеребець Тайник, потім був у Ігора Струка. То це по тому жеребцю і по кобилі у Михайла Механюка. Багато хто знає, були кобили, така, ну, що на змаганнях були, одна була така гривата, а одна без гриви. То це він від тої гриватої кобили. Вона зараз знаходиться у Чернівецькій області, у мого колеги, у Саші Леонтія, у Комарівцях. Це по тій кобилі, по тій кобилі е, жеребчик. Йому три роки минуло, четвертий рік. І тато його Олександріївський ваговоз називався Тайник. Е, мама, мама не, не можу розказати, по, по яких, е, по яких вона конях. Якщо я не помиляюся, то мама його походила по жеребцю буржую, е, по тому буржую, котрий був колись у Ігора Струка. Такий гнідий румунський жеребець. А потім був у Львівській, потім був у Франківській області після Ігора, потім був у Львівській області у, у Василя Лісничого. І та кобила походила по тому жеребцю.
Гайд. А ну ходи сюди. Гайд. Пррр, ти. Ходи сюди. Віщ. Він має файний перед, я хочу показати, він став так до берега. Прррр. Пррр. Турік. Турік дай назад.
Я чую тебе.
Отакий лушук. Та не лушук, жеребець. Має такий перед.
Ну, ну, то я зараз під'їду, десь за двадцять минут, півгодини.
Коліна має файні ноги. Має таку ногу. Подібну дуже, як у його мами. Він більше до мами схожий. Лесину взяв татову. Ну?
Китай.
Лесину взяв татову, а масть вже взяв мамину.
Старой.
Мама велика кобила, широка. Той тато файний. Тато був невисокий на ногах, але розкладений кінь, файний кінь. Коні сі не продають, чоловіка є пара, зараз покажемо ще одного коня. Такий жеребчик. Три з половиною роки. Він узяв, він узяв мамину масть, але тату, татів узяв ріст і лесину. Він такий середній, не малий, не великий, але файно складений.
Ні, ні, високий може. Він ще, він ще сюди. Я трохи його роботу взяв.
Жеребець молодий, жеребець росте.
Густу роботу з півтора року. Робота.
Від півтора року його впрягли?
Я з півтора року.
З півтора року, але у парі.
Пані.
З півтора року жеребець виконує сільськогосподарські роботи. Ну, все, що треба. І в ліс їде, і на городі, і сіно. Кілько тисяч куба скигнув ліса?
Я не підрахував.
<laughs> Бо Андріїв шість чи сім тисяч, а ваш? <laughs> Отакі такі коні в селі Текуча. Гарний жеребець би вам був здоровий. Продавати не продаєте.
Не, та
Але дуже тихий, я дивлюся, коні пасуть кругом. Він...
такий, такий не, він навіть коло кобила так забуте трошки.
А він не йшов нікуди, не був.
А я знаю, урвався був то коло наглої був кобила.
Ага.
Йому ще тепер десь взяти, та й сітку як даєш, зварити піру з рубою.
А то, хлопці, то, то що був на кобилі чи не був, я не знаю, як, як у кого жеребці себе ведуть, але я вижу мій.
Ні, то натура. То характер.
Що йде на кобили, то я тако його веду, він веде коні, він, ну, він, що він показує, що він жеребець. Але я як його пустив у пастух між кобили, як кобили його скропили одна відти, друга відти, я дивлюсь, він ходить ззаду, як тузик.
Вони в купу собі стали, а він, а він хоче цей, а він хоче днем. Вони по бехові дають, а він пішов геть, як у фіфак.
Я цього буду пускати до кобилю, йде, навіть би лошад було то.
Ну.
<laughs> Але ще.
Та, ну, та якби кого цікавило, тут до округи та й.
Це, це, це те, що просто, це, це.
Я, не. Ж я його у роботі загушкав, я тепер робота і робота.
Ну, та трошки є робота тут у берегах.
<laughs>
Тут цілий день походити, лише фіри покигати, та й що, ну, говоримо так, як воно є.
Та що, а я, а я так лише святої неділі коні.
Але взагалі жеребчик, жеребчик файний, жеребчик має склад, чемний, спокійний, файно складений, має файну кістку, файні крижі.
Дуже, він поважний такий собі.
Трошки ще підкинути йому.
Ноги має, форму має кінську.
Ну, він зараз, він зараз є у робочому, у робочому вигляді. Такому, як, ну, як має бути. Нема ребра, <clears throat> але й нема такого сала на нім. Тако по крайньому йому чуть підкинути ще тіла.
Та він, він сі зовсім міняє.
Та.
Він мав вже е, два метри десять глибини.
Отакий жеребчик.
Тепер метр, метр дев'яносто.
Він молодий ще росте, він тут,
Дайте сантиметрів.
Ну.
тут прихуд, тут поправився, то то є по-різному. Отакий жеребчик.
А він собі на свою
У селі Текуча, Івано-Франківська область, Косівський район. А це кінь. Цьому скільки років?
тринадцять уже.
Коневе тринадцять років. Ходить з жеребцем у парі собі. То ви вчили жеребця коло нього їхати.
Так, я підпрягав його.
А такий лютенький, дивишся. Кидає вуха на себе.
А я, він може навіть передньому під себе взяти.
Та.
Він злощити з малого.
Черпає так, та?
Я, де забрав.
Але на чужого.
Та й мене не раз, але я патик якийсь маю в руках.
Патикон повний.
Ну.
Що відки він походить, цей кінь, по яких це конях?
Ну це Бела, я не знаю, теж ваговозка була, а одяг був, який мати
Бррр, баян, чи як це називає?
Ну, теж не, не, не просте, але
Ну то видко, що я через то питаюся, що кінь, кінь має файний склад.
він собі
Кінь теж широкий.
робить то.
Але це такий пес. Каже, каже газда, що треба мати течку. Треба мати течку, аби днему йти, бо так ні, бо може черпнути ногою. Але він і так сі не продає, що то таке.
Я.
Але дуже має, певно, добре їхати, ні?
Їде, їде, їде.
Бо то такі коні їдуть всі.
Ще десь суп грубий у руки.
Для передачі.
Ну, не дуже треба так, але...
Отакий, такий кінь, тринадцять років.
Він железний, чоловіче, у мене від їхав від двох рік він у лісі.
Запріжний, робочий. У, та це йде, певно, п'ятнадцять тисяч таких уже.
<laughs> Я знаю, він у два роки, я лише узяв на дванадцять, я тисячу кубашків, ну у два роки ним.
За...
А що до тринадцяти їхали,
Лиш заучив його.
Це лиш він учився, та?
<laughs> Я на науці пішла тисяча куба.
Ну, але цукерок любить.
І не треба його розвивати.
Пішов на, на, на науку, пішло тисячу куба ліса за ним. Ну та й файно є.
У два роки як взяв на дванадцятий, так.
Але раз відтяг кінь навчений.
Так.
Ти знаєш, що ж беху так.
Б'їга!
Він такий, як щасливчик, він у згони і, і перевертався, і на хребти з'їхав всяко, і він нічого ні ноги не подряпав ніколи.
Кінь лісовий.
Я, якийсь собі щасливчик такий, бо я мав купа коней, але в мене цей від лошети якось його так,
Кінь знає роботу.
Та й затримався.
хоч пустий, але...
<laughs> Пустий, але пусте най буде, ні?
Я...
Коби всі такі пускі були.
Ну, ну то, за того би не замінив, бо то я до того ліпше привик, той, той такий, ні, той поважний такий.
Цього за того мені.
Отакий кінь. А ну зараз буде, зараз буде старт чи ні?
<laughs> Ні, ні, може, може.
Вій, шталесий. Ланц... Я дивлюся, кілько ланца забагато.
Він хоче ближче до камери.
Та, він хоче на плечі.
Він, він, та я півтора року звалив його, бо він мене ловив лобами за шию і поніс собі. Він пару раз мене з землі відривав.
Та й ви чоловік не малий. Попробуй вас і підіймете.
Підіймав і ніс. Півтора року мене ніс собі як не.
У зубах.
Ні, лобами передніми і мене і поніс собі.
Він вчився їхати.
А й патиком я понині тако шлію шкину.
Отак.
Mm.
Треба патика або кусок ліски. Як за капестру взяв, так вже на голові, на гонецької.
А за літкою ледь його.
Це ліски кусок.
Видите, він, він пещений, привик, би ви його на, лі, на літці водили, на
А він хребет, його не ловить.
Або сук, або сук би грубий.
поліцунці. Ні, кінь стегнистий, кінь має ногу, кінь має все, але кінь то, що лютий. Але то, що він лютий, то нічого.
Не, не.
Я, я краями йду, дивлюся, скільки він того має ланца, не боре, найсі не подив'є і так.
А людей дай йому цукерок, ну, нічого не прийде.
Так, цукерок йому, то відки йому цукерок дам. Я би знав, що такий тут є кінь, то я би купив міг цукерків.
Билиш не бив.
Не треба,
Та, би, лиш би сі не савав.
не треба йому розвивати.
Гарна, гарна, красива пара коней. Коні робочі, нагадую, не продаються. Міша, уважай. Уважай, бо, бо як буду кікати, б я без ніг не збив.
Ні, він такий так. Ні, він такий так не налітає, він собі так.
Але знаєш, він той казав, що як не проститутка, то не підходи.
Отакий такий кінь, така пара коней, село Текуча.
Проститутки то можна йти.
Ми вам здорові були. Дякую за показ господарове. А вам всім приємного перегляду. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Всі будьте здорові.